Другим кроком йде легка гімнастика без перевантажень. Тобто це гімнастика лежачи, сидячи, гімнастика на, з допомогою велотренажерів, спеціально обладнаний, знову ж таки, в залежності від стану конкретного пацієнта, яка в нього ситуація, але важливо без перевантажень. Що мається на увазі перевантаження? Суглоби, в принципі, так умовно кажучи, люблять, коли їм дають рухомість, але коли їх не перевантажують. Рухомість – це коли суглоб рухається, рухається в своїх звичайних межах, при цьому немає надмірних маси, яка на нього тисне, при цьому немає якихось різких ударів, різких рухів, різких ривків, різких перерозтягнень. Тобто гімнастика у межах комфорту, у межах, коли воно не болить, буде точно корисна. Гімнастика лежачи, сидячи, сидячи на велотренажері, також буде корисна для остеоартрозу нижніх кінцівок. Для верхніх кінцівок також є різні види реабілітаційних вправ. І це є другим кроком у лікуванні остеоартрозу. Його треба застосовувати перш за все навіть до того, як застосовувати різні медикаменти.